А як би ви відреагували, якби раптом ваша найкраща подруга виявилася русалкою? Привіт, може, познайомимося? Перепрошую, дівчино, я не маю такого бажання. Отакої. Нормальних хлопців не залишилося. Та навіщо тобі цей вусань? Може, заспіваєш для настрою? У снах я бачу океани, пливу по них я крізь тумани. О, здається, я знайшов справжній діамант. Ви неймовірно талановиті. Я продюсер Джет Вонг, і я хочу запропонувати вам контракт. Кому? Мені? Я згодна. Ви станете справжньою зіркою. Вітаю! Із подругою русалкою життя стане казкою. Люблю пісні я, знають про це всі мої друзі. Мій голос слухатимеш вічно, співатиму я всім космічно. Ванна для русалки то наче канапа для людини. Найкраще місце для читання. Трясця тільки на це! Схоже, хтось пухнастий вирішив завадити Еббі насолодитися відпочинком. Кіт! Рятуйте! Даремно Еббі злякалася. Таку рибку Мурко навряд чи подужає. На мене геть ніхто не звертає уваги. Я хочу кохання. Я знаю, як тобі допомогти. Підійди, любий мій, будем разом ми з тобою. Щасливим ти станеш зі мною, забудеш дім земний. О, ти прекрасна. Завжди працює, спробуй. Підійди, любий мій. Який жах, а бодай тобі, наче цуценя хтось мучить. Агов, куди ж ви? Стривайте! Ну ось, як завжди. Що ж, мабуть, трапляються винятки. Еббі, поглянь! Це ж той хлопець, що запросив мене на вечірку. Він залицяється до іншої. З тобою так цікаво. За чудовий вечір. От же нахаба. Джуліє, наш особливий маневр. Піте! Так тобі і треба, ловеласа брехливий. Джуліє, стривай! Що? Бувай, Піте. Зараз покажу тобі, як ми в морському царстві наводимо красу. Спочатку розчешемо волосся. Виделкою? Начебто виходить. Тепер скористаємося слизом молюска як сироваткою для шкіри. Агов, ти чого? Просто вони смачні. Тепер найголовніше – маска із ламінарії. Йой! Джулія, що трапилося? Тобі запах не сподобався. Пусте, у мене є ще один чудовий засіб для очищення пор. Ось, це морська зірка.
Я не можу її зняти. Що ж, певно, морські б'юті процедури Джулії геть не підходять. Трясця! Моє обличчя! Зате чисті пори. Та ж ні, не так. І не так. Чи я взагалі сьогодні засну? Усе одно незручно. Що ж, звикнути до сну у ванні після розкішних підводних покоїв геть непросто. Ах, добрий ранок! Йой! Схоже, Еббі все ж таки знайшла зручне положення. Ха-ха! Варто купити їй більшу ванну. Макіяж для випускного готовий, залишилося тільки вибрати вбрання. Це не годиться, і це також. У моєму гардеробі немає жодної гарної сукні. Медузо, поклич Еббі. Кличу. Привіт, Джулія, ти мене кликала? Так. У мене сьогодні випускний, а надягти нічого. Маю декілька непоганих вбрань. Мені потрібні мої хвости. Та я не русалка, я не можу піти на випускний у твоєму хвості. Не поспішай засмучуватися. Алло, Себастьяне, Джулії потрібне вбрання для випускного. Чекаємо. Ось, Джулія, приміряй цю сукню. Неймовірно, ти маєш приголомшливий вигляд. Бракує завершальної деталі. Бутоньєрки. Йой, а ось і Джош. Джулія, ти маєш чудовий вигляд. Повеселися там як слід. Попкорн готовий, почнімо. Я лечу, Джеку. Ах, це так романтично, так зворушливо. Ось, хто б мав сумніви. Тримай но серветку. Дякую. Леле, це мій улюблений момент. Я візьму ще одну. Та вона зараз повінь тут влаштує. Еббі, сідай-но. Що? Та навіщо? Сідай, кажу. Тепер нашу квартиру убезпечено, та й сусідів знизу також. Ми обов'язково маємо влаштувати вечірку в затопленому кораблі. Еббі, поглянь, що в салоні зробили з моїм волоссям. Джулія, не плач, усе ще можна виправити. Себастьяне, мені потрібна твоя професійна допомога. У мене є друг, який тобі допоможе. А чи він симпатичний? А вже ж, дуже. Привіт, Джулія. Привіт. Такого друга Еббі Джулія точно не очікувала побачити. Отже, почнімо. Готово. Ова, яка краса! Що ж, краб Себастьян не принц прекрасний, зате на зачісках розуміється.
Це ж чудове місце. Зараз спробуєш їхню фірмову страву. Я так зголодніла, що і мушлю б з'їла. О, ні! Що вони вчинили з Боббі? Прокинься, друже. Ні, тут потрібна професійна допомога. Алло, нам терміново потрібний лікар. Ти чого, Еббі? Врятуйте Боббі. Який ще в біса Боббі? То що сталося? Кому потрібна допомога? Гадки не маю. Я просто замовила рибу. Усе зрозуміло. У мене є одні помічні ліки. Тут нічого не допоможе краще за цукерки. Не хвилюйтеся, у неї просто шок. Вона незабаром прийде до тями. Дякую, лікарю. Бідолаха Боббі. Обережно! Ха-ха-ха. Люблю цю гру. Чи ви бачили, котра година? Уже пізно для посиденьок. Та ми ще не награлися. Не хочу нічого чути. Ну ж бо миттю лягайте. Я можу його приспати. Так. Пане Майерсе, засинайте, усіх овечок упіймайте. Яких ще овечок? Ах, овечки. Він спить. Граймося далі. Егей! Вийшла нова серія ходячих під водою. Трясця, тільки не це. Себастьяне, я пролила воду на ноут. Він димиться. Я тут. Нарешті. Я зараз подивлюся, що можна зробити. Еббі, у мене погані новини. Твій ноут більше не з нами. Цього я й боялася. <laughs> Мені дуже шкода. Як же я тепер перегляну нову серію? Не засмучуйся, візьми мій ноутбук, та мені не можна до нього торкатися. Звісно ж можна. Тобі просто потрібні спеціальні рукавички. Приємного перегляду. Дякую, ти справжня подружка. Отже, дивитися ходячі під водою онлайн. Я перевірив ваші тести. Джуліє, так тримати. А, дякую, пане Майерсе. Рею, ви могли б упоратися краще. А в мене А. А це чий бланк? І чому він мокрий? Хто не підписав свою роботу? Такий бланк могла здати лише одна особа. Еббі, у вас знову Ф. Наступного разу хоча б сухий бланк здайте. Ось де знайти хлопця. Ова, непоганий варіант. Вітаю. Йой, це ти мені? Еге ж, нумо познайомимося ближче, красеню. Упіймала. Уже біжу. А я, між іншим, одразу звернув на тебе увагу. Ну ж бо, Еббі, твоя черга закинути вудку. Гаразд, я усе зрозуміла.
Йой, ви що це коїте? Вибач, вона усе прийняла надто буквально. Ходіть собі рибалити до іншого бару. У мене нарешті вийшло. Та ти сказала закинути вудку. Чи ви хотіли б дружити з русалкою? Пишіть свої відповіді в коментарях під цим відео. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!